Мережа гуде ще одним неочікуваним зірковим зізнанням. Зірці Мамаріка потрібна термінова операція. Як вона повідомила у своїх соцмережах, це сталося тому, що вона довела себе до крайнощів. Далі пряма мова.
У мене зараз трошки там погіршились моменти по здоров'ю. Кажу, як є, по-жіночому, е, дівчатки, бо всі питались, що сталося, що сталося. У мене серйозні там нюанси. І я проігнорувала ці симптоми, коли тиждень тому мене вже конкретно там, а, скажімо, зірвало.
Через операцію їй довелося перенести декілька сольних концертів в рамках туру Україною. А що саме стало, е, сталося з її здоров'ям, Мамаріка не уточнює. Та відомо, що операція була запланована на вчора, і зірка вже вдома. Як писала артистка у сторіс, операція не важка, тож планує за тиждень вже бути у формі. І під вечір вчора зірка повідомила, що операція пройшла успішно, тому бажаємо скорішого одужання.